Двоколірний бріош – це фокус із обманом зору. У двох кольорах один колір завжди домінує на одній стороні, інший стає фоном. В'язання по колу і непомітне з'єднання кольорів. Отже, англійська резинка. Кожен ряд складається із двох рядів. В одному ряді ми спочатку пров'язуємо тільки лицьові петлі, в іншому ряді ми пров'язуємо тільки виворітні петлі. Всі інші пров'язуються за допомогою накиду. Ми маємо основний колір і контрастний колір. Основний колір пров'язуємо у рядах, в яких ми пров'язуємо тільки лицьові петлі. Контрастний колір ми пров'язуємо у рядах, в яких ми пров'язуємо виворітні петлі. Отже, таким візерунком можна пров'язувати і горловину. Як же її розрахувати? Нам потрібно знати обхват голови і по формулі горловина – це 2 третини від обхвату голови, визначаємо обхват горловини. Тобто обхват голови ділимо на 3, щоб дізнатися одну частину, і помножуємо на 2, щоб дізнатися 2 третини. Помножуємо на кількість петель в одному сантиметрі і додаємо одну петлю для замикання в коло. Горловину та манжети ми в'яжемо спицями номер 3, тобто меншого розміру. А всі інші частини нашого виробу в'яжемо спицями 3,75. І починаємо ми з набору петель. Ви можете набирати, наприклад, фабричним краєм, але я вирішила, що я буду закривати петлі фабричним краєм, а ось почну я таким способом, як вузликовий спосіб. А це значить, що я буду набирати петлі на нашу спиці за допомогою вузликів. Для того, щоб не загубити свою першу петлю, яка буде приймати участь у замиканні петель у коло, мені треба зробити чарівну петлю. Короткий хвостик зверху, довгий знизу. І, підхоплюючи спицею, затягую ниточку і роблю петлю. І тепер я можу починати набирати петлі за допомогою вузликів. Тобто із-під довшої робочої нитки я витягую петлю і добре затягую її на правій спиці, щоб не було дуже великого проміжку. Такий спосіб дає вам змогу набирати необхідну для вас кількість петель і не переживати, що у вас не вистачить ниточки. Набирати можна просто необхідну кількість вам петель, як малу, так і велику. Але для того, щоб не загубитися в будь-якої кількості петель, я рекомендую вам Одягати тоненькі маркери після кожної десятої такої петлі. Це можуть бути просто булавочки, можуть бути ниточки, те, що у вас є, і те, що вам буде зручно. Але це дасть вам змогу не рахувати кожні петлі, починаючи з першої. Тобто ви будете рахувати десятками по маркерам. Перший десяток, другий десяток, третій і так далі. Ви не загубитесь. Але дуже важливо підтягувати одну петелечку дуже добре до іншої. Отже, нагадую, що для моєї горловини в 40 см мені потрібно набрати 80 петель плюс одна для замикання в коло. Тому що горловина в мене йде більш, ну скажімо, менше за розміром, і у мене в одному сантиметрі входить дві петлі. Отже, мій авторський спосіб, бо я його сама придумала, як замкнути коло. Я знімаю першу і останню петлю на додаткові маркери, бо ці петлі нам знадобляться. І я пров'язую перший ряд резинкою 1 на 1, а це наш формуючий ряд, як при в'язанні поворотніми рядами. Я просто пров'язую цей ряд одразу за візерунком, залишаючи тільки першу петлю і останню.
Пров'язую резинку 1 на 1, тобто одну лицьову петлю, одну виворітну петлю, чередуючи до останньої петлі, на якій в мене висить маркер. Чим зручний такий спосіб? Цей спосіб зручний тим, що ви не перекрутите свій перший ряд. Ваші петлі ляжуть рівненько, незважаючи на те, чи в'яжете ви товстою пряжею або в'яжете ви тонкою пряжею. Петлі будуть не перекручені, і ви одразу зможете побачити, як буде лягати ваш візерунок на горловині. Коли всі петлі пров'язані, крім першої і останньої, нам потрібно з'єднати ці дві петлі. З'єднуємо ми завжди таким чином. Петля, яка має хвостик, завжди заходить поверх петлі, яка хвостика не має. Бо петля, яка має хвостик, вона, скажімо так, додає нам змогу затягнути цю петлю, щоб вона стала непомітною. Коли ми замикаємо коло, то та петля, яка в нас з'являється на місці між пров'язаними петлями, ми її теж пров'язуємо за візерунком. Таким чином, починаючи пров'язувати другий ряд за необхідним нам візерунком. Ну і для того, щоб зафіксувати наш ряд, ми ще один ряд, і він буде в нас вже перший, теж пров'язуємо резинкою 1 на 1. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна і так до самого кінця. Після формуючого ряда ми починаємо формувати англійську резинку.
Для того, щоб почати формувати англійську резинку, нам необхідно додати новий колір. І я вирішую, що мій основний колір – це буде колір більш темний і контрастний світлий. Я роблю чарівну петлю для того, щоб мої ниточки нікуди не побігли. І роблю першу петлю, яка буде в мене лицьова. Тобто я зараз буду пров'язувати тільки лицьові петлі. Виворітні я не пров'язую, я просто ниточку перекидаю і роблю накид. Нагадую ще раз, що тепер кожен ряд буде мати два ряди. Спочатку я буду пров'язувати своїм основним кольором темним, а другий в мене буде контрастним, світлим. Запам'ятаю це. Тобто перший ряд я вже пров'язала, тепер я пров'язую світлим кольором новий ряд. І в даному разі я буду пров'язувати тільки лицьові петлі. Бо в наступному ряді я буду пров'язувати тільки виворітні петлі, а лицьові я не пров'язую. Я буду просто перекидати ниточку і робити просто накиди. Для того, щоб одразу заховати хвостик, я цей хвостик накладаю на основну нитку і пров'язую разом по візерунку.
Для того, щоб чередувати кольори, нам потрібно робити непомітний перехід. Так ось, непомітний перехід робиться за допомогою накидів. У вас буде дві сусідні петлі, які потрібно буде пров'язувати з накидами. Одна петля з накидом, який ви будете робити в останній петлі одного кольору, а наступна петля, вона теж буде пров'язувати за допомогою накиду, але вже іншого кольору. Тобто два накиди у вас будуть зустрічатися, і ці дві петлі будуть у вас поступово зміщатися. І це вас не повинно лякати. Але ви не зустрінете цей перехід кольорів. Він буде непомітний. Тобто ви будете пров'язувати дві ниточки в одній петлі, вона нібито подвійно буде складатися з двох кольорів. Ви будете її пров'язувати або лицьовою петлею, або виворітною петлею. Це спочатку вам буде вважатися, що це складно. Ні, це легко. А якщо ниточки контрастні, то ви завжди можете прослідкувати, куди вони йдуть, як вони лягають і де вони чередуються.
Отже, чередування кольорів. Яким чином? Я показую вам, вже пров'язавши багато рядів, як це відбувається. Тобто зустрічаються дві петлі, які потрібно пров'язати обидві з накидом. Перша петля, яка закінчується одним кольором, а інша петля – це початок нового кольору, і вона теж у нас пров'язується за допомогою накиду. А вже інші петлі в'яжемо по візерунку. Одна ниточка у нас чекає, інша доганяє. Запам'ятали? І кожен раз це місце буде у вас зміщатися праворуч, і це вас не повинно лякати. Нагадую, що кожен ряд буде складатися з двох рядів. Одна ниточка починає темна, інша світла доганяє. Всі маніпуляції виконуються зменшення або збільшення у другому ряді, але це зарано. Місце чередування ниточок кольорів відбувається з постійним зміщенням праворуч. Тобто ваш ряд буде починатися з петлі, з якої ми формуємо накид, і закінчуватися теж петлею, яку потрібно пров'язати з накидом. Тобто один колір залишається, інший доганяє. У вас буде формуватися кожна петля, яка буде складатися у вас завжди з двох петель. Побачили дві петлі, дві ниточки в одній петлі, пров'язали однією петлею. Побачили одну петлю, додали їй накид. Ще раз, побачили дві ниточки в одній петлі, пров'язали її або лицьовою, або виворітною по візерунку. Побачили одну петлю, додали їй накид іншим кольором. В англійській резинці завжди один колір при бріоші домінує на одній стороні, а інший стає фоном. Але варто перевернути полотно, і ролі поміняються місцями. Тому двоколірний бріош – це ідеальний для двосторонніх виробів. Виглядає як два різних вироби в одному. Ви будете мати одну річ, яку ви можете носити як з лицьової, так і з виворітньої сторони. А якщо ви будете використовувати спосіб непомітного змінювання кольорів, то взагалі ви будете мати річ, яку ви зможете носити на обидві сторони.
А ви знали, що англійська резинка не англійська? І в Європі її знали ще у 18 столітті. Але масово популярною вона стала завдяки французьким і німецьким майстриням. Слово бріош прийшло з французької, бо візерунок нагадував здобну булочку. Бо він, звичайно, такий ніжний, такий легкий, такий повітряний і дуже-дуже теплий. Формуючи таким чином візерунок, у вас з однієї сторони будуть нібито такі лінії, рядочки лицьових петель одного кольору і нібито виворітні іншого кольору. Але якщо придивитися, то виворітні петлі будуть формувати дуже незвичний фон. Він нібито об'ємний, він просто фантастичний, він класний. Моя горловина буде складати 20 рядів, бо вона така масивна і вона буде частиною кокетки. Тому ось таких 20 рядів мені потрібно пров'язати. Але ми пам'ятаємо, що кожен ряд має два ряди, бо за один ряд ми пров'язуємо тільки лицьові петлі, а за наступний ряд ми пров'язуємо тільки виворітні петлі. Тому ви розумієте, що пров'язуючи 20 рядів такої резинки, ви в'яжете насправді 40 рядів, тобто вдвічі більше. Ну і, звичайно, коли ви в'яжете для когось або на замовлення, то ви вже розумієте, що це в півтора рази більше коштує така робота, бо вона насправді вважається складною. Можна використовувати лічильник для рядів, але я вам скажу, що можна рахувати десятками рядів, наприклад, контрастного кольору, і відмічати маркером просто лицьову петлю. За рахунок того, що ми набирали петлі, підтягували ниточку, щоб кожна петелечка була дуже щільненько-щільненько прилягала до сусідньої, до попередньої петелечки, за рахунок цього наші петлі не розтягуються на горловині на початку і дають змогу нам одягати. А якщо ви в'яжете із такої пряжі, як, наприклад, мерінос, кашемір, то вироби виходять більш ніжнішими і більш повітряними.
Ось я пров'язую спочатку одним кольором, а потім іншим. Для ниточок я використовую коробки із потлохини, в яких у кришечках є такі дірочки, через які в мене йде ниточка. Такі коробочки дуже добре закриваються, і я можу міняти, бачите, кольори. Накидом ряд закінчую одним кольором, накидом ряд починаю іншим кольором. Я вас запевняю, якщо ви боялися в'язати англійську резинку, не бійтеся, пробуйте. Зв'язавши одну річ англійською резинкою, вам сподобається зв'язати бріош двокольоровий. І ви вже ніколи не будете її боятися. А я бажаю вам легких петелічок. Ну, а далі будемо формувати кокетку. А далі буде цікавіше. Будуть додавання, будуть зменшення і отримаємо светр.